В общем, празднуем Миколая. Продолжение. Що я п'ю? Ну, я п'ю пиво. Це пиво. Хоча некоторые там, ой, там стесняются, там все, ну, пивку. Що такого? Пиво. Але перед цим я випила молока. Як ви думаєте, що буде? Після молока випить пива. Ще й Світі заказала. Свята прийде цей, ще й кажу, Свята, ну там цей ж. А мамка сиділа, вспомнила, короче, що це саме. Що там щось плитку забула виключити, чи що, ну, короче, побігла. Кажу: "Куди ти побігла?" Каже: "Ой, блін, забула, каже, чи я виключила, ну, цю ж плитку якусь там вона це. А Світа ж у 6 виключать. І вона оце побігла подивитися. Каже, так не хоче. Я думала вже прийти і сидіти, і не цей. Ну, каже, вспомнила, що я цей забула виключити, чи виключила, чи ні, може, і виключила. Ну, на всякий случай піду подивлюся. І побігла. Я б, звісно, їй сказала, ну, заказала б, що ну, якраз будеш йти та зайдеш до Світи. Ну, думаю, ладно. Це буде туди-сюди ходить. Світа все одно до 5 приїде та ще дасть. От, в общем, заказала ще. <laughs> Ну, гулять то гулять, а що? Миколая чи що? Миколая чи що? Ой, це я не так. І оце ж я там ета, заказала косички ще, сир принесуть. Бо ми те, що було, вже поїли, в принципі. А ось ще. А ось ще одна. Ось поїли. Був сирок і це поїли. А ось ще одна подружка. Тоже. Кажу, ну вже пивка б випила б чи що. Вже пивка. А то так, сирок їсть, колбаску їсть, все їсть, а пивко ні. <laughs> Ну, я шучу, звісно, шучу. Вони ж понятно, що не це. Ні, так даємо в компанії. Так любить в компанії. Оце тільки й дивиться, що якщо хтось прийде, і вона так і сидить, і жде. А може, хтось щось дасть, а може, хтось що одвертається, да, Ема, невдобно, застіснялася. Вона застіснялася. Так що празднуємо. Празднуємо. Ну, а вечором я не знаю. Сьогодні ж п'ятниця, може, це й хочу подивитися, знаєте що? Холостяк. Ну, не знаю, в мене наушники. Якби наушники були нормальні, я б, звісно, і мамі включила. А так сидіть, слухать, включать цей, ті тітри, воно. Я люблю, коли голос чуть, балакать, а читати ото по губам я не люблю. Я мамі дам наушник. Короче, наушник один робить, один не робить. То ми завжди підключаємо на комп'ютер наушники, і вона, і я, і слухаємо. А це один наушник поламався, не знаю, що там з ним сталося, ну поламався, в общем.
І тепер так. Ну, як його слухати? Ну, як його слухати? Вона тут буде слухати, а я вже буду читати по губам або читати це. Ну, в общем, коротше, не знаю. Не хотілося б сьогодні подивитися «Холостяка». Та я і прогавила вже, і «Мастер-шеф» не дивилась давно. Тоже хотіла подивитися «Мастер-шеф». І цей, і «П'ятниця» б хотіла подивитися, ну, з 6 до 8, а потім з 8 ж буде цей світ. Можна було б сісти подивитися «Холостяка». Ну, не знаю. В общем, побачу, що там і як там. А це сиділи, ну, не так, ми не просто там сидимо, там загадки розгадували. Ей, Света молодець, каже, а що це у вас, каже, за брейн-ринг був? О, ну, як скаже, що це за брейн-ринг? Кажу, ну, бабушка ж любить, кажу, загадки розгадувати. Вона вічно: дайте мені щось, загадайте мені щось, я буду там розгадувати, там чи якусь передачу таку, знаєте, що, ну, в общем, оце таке. І вона оце ж любе. А я ж Полі ще нічого не дарила. Щас я Полі дам щось, а то всі там подарили, то те, то те, а я ніяк не те саме. Тут чай сиділа з молоком пила. Так щось захотілося чаю з молоком. Випила чай, а потім, а тут аж баба. Я думала, вона вечором прийде. Ну, і вечором туди-сюди там. А ні, а вона в обід прийшла. Ну, а я вже чай п'ю з молоком, представте. Чай з молоком, пиво. Слава Богу, що все в хаті. Як я завжди кажу, слава Богу, що все в хаті. Нічого страшного, нічого страшного. Господі, розуюся, сядемо і поїдемо туди, куди треба, якщо припече. <laughs> Ну, не знаю, ну не знаю. Я, звісно, так ще не експериментувала. Ні, було, звісно, було. Ну, я не можу сказати, там, що я там сильно це так погано, ну, побачимо. <laughs> В общем, життя покаже, як себе Миколай. Ну, я ж його сьогодні задобрила. Я ж його сьогодні Миколая задобрила, побачу, що він мені сьогодні скаже. <laughs> Що він мені скаже, цей Миколай. Чи скаже, ти що, взагалі офигела, слышь? Ой. А може і скаже, я тебе сьогодні пожалію, пожалію. Так що це. Взяла в Полі конфетку. Ой. Таку вже одну була з'їла, а це кроск. Кроск. Чи як? Кроск. Ну, не там горішки, горішки. Я люблю з горішками. Після пива ще й шоколадку з горішками, конфету. Ой, то взагалі буде супер. То тоді Ніколай удасться взагалі класно. То тоді Ніколай получиться взагалі офігенно. Так що отак от. Ну, а так сидю, зараз мамка должна прийти. Ну, там, в принципі, ще є там. Якраз Света поки прийде, принесе.
Ну, це я могла б, звісно, сісти і включити этот, як він, ну, холостяка. Ну, а як його дивитися, звісно, я не знаю. Як його дивитися? Як його дивитися? Хотіла ж утіх поздравити, що я казала, що я не встигла поздравити, в общем, поняли? Хотіла, ну, щось воно в мене не відправляється, щось я не можу поздравити. І в інтернеті, і це, і щось. Всіх поздравила, може, сеть перегружена, чи що. Так, в тому ж поздравляю, кидаю, все. Ну, не знаю, може ще раз, ще раз, ще раз попробую кинути. Може, це і так, що отак от. А на дворі як? Як на дворі? Хотіла вам утром показати, як притрусило сніжком. Так, знаєте, от Николай так прям, знаєте, так пройшовся на белом коне. На белом коне Николай прошел. І ще й так думаю, ой, сниму, покажу, як трошки притрусило. І щось то тоє, то сює, там, коротше, поки там знімала, поки там одежу складала, вішала, як то поки мазав, поки піх, а пиріг водою стік. Так оце і в мене. Поки складала, поки знімала, глянула на вулицю, а там вже сухо, там вже ніякого снігу немає, там вже геть повністю, ну, таке розтаяло, таке, тишу, коротше. Ні, ну у нас асфальт то сухо, а там, де немає, то вже буде болото, чи я не знаю даже. Ну, в общем, не знаю. Нічого не буду казати, не знаю. Покажу зараз, ось як трошки розвиднюється, то дивіться, а зараз ось без якогось 4, ну ще видно. Ось без чогось 4, а на дворі, бачите, ще видно. Ще видно. Хорошо так видно. Хорошо. Так що жду Марусю і будемо продовжувати гуляти.